Ну що, я вас вітаю. Ви хто?
Я Оксана Погомій, Херсон. Я пройшла праймеріз у справі громад, так.
У справі громад.
І мені запропонували від партії балотуватися на мажоритарному окрузі 186-й.
В якому окрузі?
Це наша Херсонська область, це Скадовськ, Залізний порт, це море, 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 туризм і плюс аграрники, Олешки, Гола Пристань, Каланчак.
Угу. А нащо ви йдете взагалі в політику?
Значить, у мене не було таких амбіцій взагалі ніколи. Я доволі успішна людина по життю, я щаслива і мені... Но те, що у нас зараз в країні пройшов такий вибір людей, мені він не сподобався.
Ви вважаєте, що треба щось впливати?
Я вважаю, що треба змінювати. Я взагалі ідеалістка по життю. Ну, от я в 14-му році я думала, що як може людина жити в Україні і не любити її, там, бути за Росію. Ну реально, у мене були такі рожеві окуляри. Потім я про армію думала, ну як от це, там всі такі патріоти. Ну там є, і слава Богу, да, є кому захистити.
Угу.
Тому зараз я просто знаю свої, я знаю, як танк. Якщо треба, я поперла і буду робити.
Що б ви хотіли змінити в країні? От?
Що я хочу змінити?
Або що ви вважаєте, що ви могли б змінити в своєму регіоні більше для людей?
Ну, в своєму регіоні, так як він аграрний, і у нас, як, ну, я навіть за дороги не кажу, це всі кажуть, да, у нас є ліс, котрий посаджений був після війни, у нас пустиня там Олешківська, у нас степи, і цей ліс – це екологія наша.
Угу. Угу.
Їх вирубують, їх підпалюють, потім вирубують, підпалюють, вирубують. Це проблема.
Така нащо?
А це вони їх, як, да, син Порошенка.
Вони звільняють територію і потім і...
Ні, вони вирубують, вони просто вони підпалюють трохи, щоб потім списати за дешево і виробити.
А, я зрозумів.
Да, тобто вони його, да, якби планово, да.
Вони кажуть, що це якби планова виробка лісу, який...
Ми потім, як волонтери, збираємося, саджаємо навесні.
Угу. А що про сина Порошенка ви щось...
Ну, він же ж там ліс вивозить.
А, це як завжди, хто це робить?
Як, ну, хто це, да, як завжди, да.
Ну, звичайно, так.
Це у нас така проблема дуже велика.
Угу.
Вода у нас у селах по часам і по дням навіть. Тобто це теж велика проблема. Це вона вирішуємо, просто це треба прокладати нові комунікації.
А яким чином? Тобто ви вважаєте, що ви, як коли станете депутатом, ви зможете впливати на це, вибивати фінансування державне?
Треба... Я думаю, що да, я впевнена, що я зможу, тому що я знаю, хто у нас у місті і у області на зараз.
Угу.
І ще головне, що це буде, я іду по мажоритарці, там сильні такі у мене конкуренти, але я все одно буду боротися.
До речі, хто, якщо ви знаєте?
Ті, кого я знаю, це у нас такий Булюк, зараз ще він був бивший комуняка.
А, все, зрозуміло.
Він таможня, він облради, і він такий...
Зрозуміло. Старі нові обличчя, те, що як ми мріяли, да.
Да, у нас всі, да, у нас Рищук, котрий був БПП, зараз він іде там то ли від БЮТа.
Угу.
Бивший міський, ну він не бивший, він зараз депутат міської ради, він йде зараз від БЮТ, намагається. Я просто знаю наші обласні, я знаю, хто очолює, хто керує цими проблемами і кого треба змінювати. Зараз буде на основі справи громад робитися команда, вже є такі люди, котрі, я з ними поспілкувалась, я йду як, да, і я йду за підтримки громади, і ми будемо формувати на місцеві вибори уже свою команду, котра, ну,
Угу. Тобто ви йдете уже за підтримки громади. Угу. Ну, звичайно, це набагато краще, коли ти не йдеш сам, тому що кажуть, один в полі не воїн.
да.
І якщо тебе підтримує громада, громадська організація.
Тим паче, що я сама, да, тим паче, що я сама місцева, да, я народилася в Херсоні, все життя прожила, і проблеми області я знаю, ну, так, і, но,
Угу. Тобто, я зрозумів, в «Європейську солідарність» йдете не тільки ви, а й ваша команда від «Європейської солідарності» по факту.
да, вот так.
Ще хотів спитати взагалі про вас. Чим ви займаєтесь, що вам подобається в житті?
Взагалі про мене. <laughs> О, это буде довга історія.
Да. <laughs> А чому ні?
Да, значить,
Люди ж хочуть знати вас не тільки зі сторони політичної.
я працюю, да, я колись, коли я закінчила інститут, я вообще інженер-програміст, но по металлорежущим станкам, такой інженер.
Угу. Угу.
Я працювала да, но зараз я, да, потім от були такі тяжкі часи, коли там на заводі, і я пішла на курси бухгалтеров, і как-то так быстро я поработала месяц кассиром, мне сказали: о, получается.
Я б не сказав би, що... <laughs> Угу.
От на зараз, для того, щоб у нас Херсон невелике містечко, да, і зарплати у нас там не такі, не дуже.
Весь час. Угу.
Ну, на зараз я працюю, я веду 4 фірми, головний бухгалтер, дві на удаленки, у мене достойна зарплата для Херсона навіть така, скажімо так, я виграю ці вибори, і я буду депутатом, і в мене буде зарплата трошки навіть менша, ніж зараз я заробляю в Херсоні.
Угу. Ви зможете навчити інших людей, тому що треба, ну, от чому треба навчити людей, щоб вони могли жити достойно і ставали середнім класом?
Да. Людей треба вчити, що вони повинні відповідати за свої вчинки, і вони не повинні чекати зверху. От нам щас, от на зараз це так, от справа громад, я збираю, всі на мене так дивляться, що ти скажеш команду?
Угу.
Я кажу, ну ні, от ви придумали, давайте, давайте, от цьому треба вчити, тому що відповідальних людей мало. Но вони є, вони можуть своїм прикладом навчити, показати, що от, можна зробити щось, якусь справу.
Угу. Як ви взагалі думаєте, ну, область ваша зрозуміло, а взагалі про Україну, про майбутнє України? Що ви хотіли, щоб було далі?
От я і хочу, щоб у нас були, щоб всі, от я показала на зараз своїй області, тому що, бачите, я одна спромоглася подати, і на мене там люди писали анкети, да, там, ну, не одна, там нас було з області 4 людини, да, нас 2 людини пройшли праймеріз, і мені 25 плюс, да, там, <laughs> а ті, кому 25 мінус, вони чекали, ну, вони дивилися, що вийде.
Угу.
Я, коли у нас були збори позавчора, я кажу, я вам показала шлях.
Ви молоді, завзяті, у вас є амбіції, у вас є якісь мрії. От такі, коли люди прийдуть, ну от я про себе завжди кажу, я людина з Україною в серці. Да?
Угу.
У мене є на зараз люди, ні у мене є, мене підтримують люди, котрі такі самі. Вони кажуть, да, і от я хочу, да, і в ЄС.
Це зрозуміло. Шлях України, як вважаєте, куди шлях України?
Ну, чому в ЄС?
Чому в ЄС?
Тому що там гідні ну, зарплати, да. Ну, не за зарплату, життя, тому що там є ще більше.
Знаєте, чому ЄС? Тому що там є можливість ще більше заробляти, ще більше можливостей знайти не тільки роботу, але й подорожувати, і подивитися, як люди взагалі живуть краще.
Да, я ж за що говорю, більше. Я згодна, да. І взагалі ми така, у мене мрія, щоб наша, от це центр ЄС, наша Україна, і така квітуча, класна. І щоб от і зараз уже, да, коли нас ідентифікують як українців, а не як, а, це Росія, пам'ятаєте, от, или там СССР, да, уже ідентифікують.
Угу.
І щоб і люди, навіть ті, хто приїжджає зараз сюди, я багато подорожую по Україні, багато дуже, я пропагандую, яка вона у нас класна, красива, і хто приїжджає, кажу, офігенно.
Угу.
Кожен може стати членом ГО «Справи громад». Це така крута штука, яку потрібно підтримати і в яку потрібно працювати. Ну ви же хочете щось зробити для свого міста, хтось для своєї країни. Всі амбіції, які є, можна їх реалізувати.
Реалізувати.
Да. Ви можете вступити в партію ЄС, але це ваша відповідальність. Тобто ви повинні знати, що це не для галочки, це не комуністична партія, це партія Європейської солідарності. Тому ви потрібні знати, що якщо ви вступаєте в партію, вам потрібно теж буде працювати і над собою, тому що це колективна відповідальність теж. Да, і над тим, щоб на розбудову України нас мало, але ми переможемо, ми будемо боротися, і ми все одно, ми лягушки, які взбивають масло.
Абсолютно вірно. <laughs> Це дуже чудово. Все, я вам дуже дякую за це коротке інтерв'ю. Я сподіваюся, що ваш електорат і ваші ті, хто вас підтримують, підтримують вас і на вашому окрузі, і ми будемо разом боротися в Верховній Раді за Україну.
Дякую, будемо боротися. Головне – зберегти Україну.
Дякую вам.